Добрий день усім. Отже, як бачимо, нам не дуже щастить з уроками фізики, але спробуємо зараз хоча б записати коротенький, дуже коротенький з багатьох причин, асинхронний урок. А потім, мабуть, я додам ще один запис, тому що в понеділок у нас теж в перспективі не дуже такі собі оптимістичні. От ця заставка показує, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Оце образ деякої частинки, яка хоче потрапити по інший бік оцього бар'єру, так би мовити. Так? Ну, біжить, удар лобом об бар'єр, ну і закономірний результат. Але це тільки з точки зору класичної фізики. З точки зору квантової фізики, у цієї частинки є шанс, іноді, правда, дуже маленький, прокопати собі ніби тунель через цей бар'єр і отак цілком проникнути через цей бар'єр. Ну, давайте розберемося, як виникає така відмінність. Оце офіційна наша тема – квантування енергії в потенціальній ямі і, так би мовити, тунельний ефект. Тунельний ефект. Ми з вами вже добре знаємо, ну, як знаємо, я сподіваюся, що ви вже повірили, що перехід до квантової теорії, він докорінним чином змінює наше уявлення про закони світу, в якому ми живемо. Ну, зокрема, зовсім змінюється наше уявлення про причини та наслідки, про принцип причинності, як його називають. Так? Якщо до появи квантової теорії здавалося природним, що, знаючи початковий стан якоїсь системи, ми завжди можемо передбачити, що з нею буде далі, яким буде майбутній стан цієї системи, то квантова фізика показала, що ні, однозначного передбачення бути не може. Найбільше, що ми можемо собі, так би мовити, дозволити, це передбачити певні ймовірності. Тобто з ймовірністю, скажімо, там 40% відбудеться щось таке, з ймовірністю 20 щось таке, 30 щось таке, ну і так далі. Тобто однозначно передбачити майбутнє світу, як це колись пропонував Лаплас, ні, це неможливо. Це неможливо. І це тісно пов'язано саме з існуванням квантів, з дуалізмом корпускулярно-хвильовим, ну і з усім тим, що привнесла квантова теорія в наше розуміння світу.
Ми не можемо просунутися з вами, принаймні зараз, дуже далеко в розумінні законів квантової механіки. Ви ж розумієте, що наш головний інструмент, крім фантазії, розуму, це ще математика. А ми, на жаль, поки що знаємо математику далеко не в тому обсязі, в якому для квантової механіки це потрібно. Так. Я нагадую, і ми писали це минулого року, що звична для квантової механіки, так би мовити, мова, на якій формулюється передбачення, обговорення ведеться, це мова математики. І це не просто таблиця множення. Це мова диференціальних рівнянь. Ну, це щонайменше. Потім хтось із вас дізнається, що там є ще більш цікаві і складні речі. Так? Тому нічого не поробиш. Ми вже бачили, що там з'являються дивним чином і комплексні числа, і чисто уявні числа. Яке відношення вони мають до природи, відразу не зовсім зрозуміло. Ну що ж, відразу і не має бути зрозуміло. От наша сьогодні задача, щоб ви хоча б на простих прикладах зрозуміли, як це працює, як це насправді красиво, логічно, хоч і незвично для нас з вами. Отже, поїхали. Поїхали. Квантування руху частинки в потенціальній ямі. Ну, перш за все, дуже хочеться, мабуть, зрозуміти, а що таке потенціальна яма. Ну, я не знаю, як у вас, а у мене завжди тут виникає така аналогія. Всі ми читали, як у стародавні часи боржників, які не могли віддати борг, кидали у так звану яму. І їх там тримали, поки за них хтось не вносив цей борг, ну або поки не наступали інші наслідки. От тут умовне зображення аналогічної ями. Давайте подивимося, що це таке. Це графік залежності потенціальної енергії частинки від координати х. Ну, звісно, для простоти ми вважаємо, що наша частинка може рухатися тільки вздовж координатної осі х. Так? Про що ж нам каже цей графік? Дивіться, отут потенціальна енергія 0. І вона від точки до точки не змінюється. А якщо потенціальна енергія від точки до точки не змінюється, то це значить, що тут на частинку не діє сила, яка могла б виконувати роботу. Тобто, доки частинка перебуває тут всередині, вона може вважати себе вільною.
Їй ніхто не заважає рухатися. Але як тільки вона підходить до стінки своєї, так би мовити, камери, то отут на неї починають діяти дуже великі сили відштовхування. Це значить, що її потенціальна енергія різко зростає. Вважаємо, що майже до нескінченності. І її відкидає назад. Так само, коли вона наштовхується на протилежну стінку. Так? Отже, її доля можлива тільки отут циркулювати туди-сюди, туди-сюди, відбиваючись по черзі від стінок. Давайте подивимося, що у нас тут написано розумного. Це ми з вами вже обговорили, вісь ОХ. Дія зовнішнього поля характеризується цією потенціальною енергією, дійсно. L – це довжина нашої ями, тобто, так би мовити, розмір камери, в якій ми тримаємо нашу частинку. На горизонтальних ділянках частинка може рухатися за інерцією, поки вона не наштовхнеться на стінку. Поки вона рухається за інерцією, у неї, звісно, незмінний імпульс. І ми розглядаємо дуже спрощений варіант поки що. Ми вважаємо, що глибина цієї потенціальної ями, вона набагато більша, ніж енергія частинки. Ну, наприклад, якщо енергія частинки десь порядка 1 електрон-вольту, то глибина потенціальної ями – це, наприклад, кілька десятків електрон-вольтів. Тобто таку велику глибину можна вважати, ну, майже безкінечною для даного випадку. Чудово. Ну, здається, що тут нема чого пояснювати. Це ми могли обговорити і в рамках класичної механіки. Але давайте дивимось далі. Давайте дивимось далі. А тепер згадаємо. Ну, тут знов нам нагадують про нашу модель. А тепер згадаємо, що насправді існує така закономірність, таке уявлення, як корпускулярно-хвильовий дуалізм. Отже, кожній частинці ми можемо співставити хвилю де Бройля. А ну давайте тепер замінимо частинку на хвилю де Бройля. Тоді ми можемо трохи змінити уявлення. От щоб було наочно, уявіть собі, що між стінками цієї камери, між стінками потенціальної ями натягнута струна. І в ній можуть існувати поперечні хвилі. Але що значить струна натягнута? Вона закріплена отут, на одному кінці, вона закріплена на іншому кінці. Ми з вами колись вчили хвилі, які можуть існувати в такій струні. Це поперечні хвилі.
І виявляється, що вони можуть циркулювати туди-сюди, по черзі відбиваючись від точок закріплення. А коли дві такі хвилі, які йдуть у зустрічних напрямах, накладаються одна на одну, то вони утворюють такий цікавий об'єкт, як стоячу хвилю. Стоячу хвилю. Тобто таку хвилю, в якій, от, наприклад, оці точки кріплення крайні, завжди залишаються невідомими. І струна просто вигинається між ними. Або отак вигинається, як тут показано, або отак. Тоді тут з'являється ще одна точка, яка завжди нерухома, бачите, серединка. І такі точки називають вузлами стоячої хвилі. Або отак, ну або ще інакше, коли точок вузлів буде ставати більше. Давайте ми з вами згадаємо. Чому дорівнює відстань між двома сусідніми вузлами такої хвилі? Не знаю, чи згадали ви зараз, це було не вчора, але я вам нагадаю, що між сусідніми вузлами відстань завжди половина довжини хвилі. Так? Тому давайте подивимось. Оце половина довжини хвилі, значить, між стінками. Тоді у цьому випадку, який я зараз показую курсором, повна довжина хвилі – це 2L, тобто два розміри потенціальної ями. Отут ми маємо якраз вміщуються дві половинки хвилі, тобто довжина хвилі дорівнює ширині ями. Ну і тут ви бачите, що довжина хвилі 2/3. Подумайте самі чому. 2/3 від розміру ями. Тому що довжина хвилі – це не оцей проміжок, а оцей, два таких проміжки. І це 2/3. Я думаю, ви вже здогадалися, оскільки ми тут показали отак, то стан, який відповідає найбільшій довжини хвилі, це стан з найменшою припустимою енергією, оце наступний, це ще наступний і так далі. Тобто кількість отаких половинок хвилі – це ціле число, яке нумерує енергетичні стани хвилі де Бролля у такій ямі. Чим більше N, тим більше енергії. От я нагадую, що для струни завжди виконується така умова, що в довжині L вкладається якась ціла кількість півхвиль.
А тепер давайте ми можемо навіть довести те, про що я вам тільки но сказав. Ми можемо довести, що чим більше оце число n, тим більша енергія частинки. Для цього треба згадати не просто слова про корпускулярно-хвильовий дуалізм, а те співвідношення між корпускулярними і хвильовими властивостями, яке запропонував ще де Бройль. Дивіться, згідно гіпотезі де Бройля, ми маємо, по-перше, ми маємо те, що ми тільки що показали на ілюстрації. А по-друге, ми маємо таке співвідношення між імпульсом і довжиною хвилі. Оце гіпотеза де Бройля, фактично, одна з її частинок. Якщо ми підставимо сюди замість лямбда n отакий вираз, то ми отримаємо такі значення. А ну подивіться уважно. Виходить, що чим більше число n, тим більший імпульс частинки пропорційно n. А більший імпульс, то значить більша кінетична енергія, то дійсно виходить, що енергія збільшується з номером n. Більше того, ми ж можемо легко записати і формулу для цієї енергії. Ми ж знаємо, як кінетична енергія частинки, ну, нерелятивістської частинки, виражається через імпульс. Це або mv квадрат на 2, або квадрат імпульсу поділити на дві маси. От я знову повертаюсь до цієї картинки і згадуємо, чому дорівнює енергія частинки. P квадрат на 2m. Або така формула. Ви бачите, як цікаво. Тобто тут енергетичні рівні вже розташовані дещо інакше. Згадаємо, як було в атомі водню. Там, по-перше, всі енергетичні рівні були від'ємними. Так? А по-друге, модуль енергії був одиниця на n квадрат пропорційний. А у нас інакше. У нас це пропорційно n квадрат. Тобто, чим вище, тим стає відстань між сусідніми рівнями енергії не меншою, як в атомі водню, а навпаки більшою. Друга енергія вчетверо більша, ніж перша. Третя енергія у 3 в квадраті, тобто у 9 разів більша, ніж перша. І таке інше. І таке інше. Тобто, дивіться, ми маємо справу нібито з хвилями, ну, в даному випадку хвилі де Бройля. Але нам все одно, у нас все одно виникає якесь ціле число, яке має нумерувати ці хвилі. У даному випадку це кількість півхвиль де Бройля, які вкладаються у потенціальній ямі.
І знову ми отримуємо, так би мовити, квантовані рівні енергії. І коли відбувається перехід з одного стану до іншого, то, мабуть, наша частинка може віддавати або поглинати енергію тільки, я сподіваюся, що ви вже згадали це слово, квантами, окремими порціями. Дуже схоже, хоч математична відмінність є з атомом. Ну, от хоча б це треба, щоб ви розуміли. Я чудово розумію, що вам це не дуже легко зараз. Поїхали далі. А тепер ми можемо звернутися до так званого тунельного ефекту. Тунельного ефекту. Ну, до речі, тунельний ефект передбачив, відкрив, можна сказати, наш з вами земляк Георгій Гамов. Він, правда, не харків'янин, він одесит, але він теж з України. Він покинув Радянський Союз свого часу, працював у Сполучених Штатах. І це дуже відомий видатний фізик-теоретик. Ну, так сталося, що він не отримав Нобелівської премії, але тільки за його ідеями були виконані роботи, які були відзначені, я зараз не пам'ятаю, чи то 4, чи то 5 Нобелівськими преміями. А в галузі фізики та біології він не тільки фізикою займався. Дуже талановита людина. Отже, щодо тунельного ефекту. Що ми можемо сказати щодо тунельного ефекту? Давайте подивимось на цей бар'єр трохи інакше. Дивіться, от на початку уроку у нас була потенціальна яма, отут десь, а оці ділянки були для частинки недоступними, бо там енергія була дуже велика. А тепер ситуація принципово протилежна. Отут, починаючи від точки L і праворуч хоч до нескінченності, потенціальна енергія 0. Отут потенціальна енергія теж 0. Тобто частинці, яка має енергію W, ніхто нічого не заважає рухатися от у цих ділянках простору. Але тепер потенціальна енергія стає великою отут у проміжку від 0 до L. Тому з точки зору класичної фізики, тепер саме оця ділянка є, так би мовити, неприступною для нашої частинки. Якщо енергії вона не має такої, як висота бар'єру, то вона не може сюди потрапити. А це означає, що з точки зору класичної фізики, наша частинка, якщо вона летить отут, вона не може проникнути от у праву ділянку простору. Вона має вдаритися об цей бар'єр і відскочити назад. Ну, як ми це вже бачили на тій картинці на початку уроку. А так само частинка, яка тут, вона може тільки вдаритися та відскочити. Більше нічого не може. Більше вона нічого не може. А от тепер давайте згадаємо, що... Давайте отут викличемо наш напис. Чи зможе частинка подолати бар'єр? Так? Виявляється, з точки зору квантової фізики, квантової механіки, вона може відбитися, але у неї існує певна ймовірність того, що вона все ж таки подолає цей бар'єр. Як це пояснити? Як це пояснити? А давайте згадаємо, що ця наша частинка, вона ж водночас і хвиля. Так? А коли хвиля падає на непрозору перешкоду, то що з нею відбувається? Ми з вами такого не розраховували, але я гадаю, вам легко повірити, що закони фізики показують, вона не зникає, так би мовити, моментально, хоч перешкода і непрозора, а вона в міру заглиблення у цю перешкоду стає слабшою, слабшою, слабшою. І якщо б перешкода була дуже товстою, то вона сходить на нуль і все. Вона не пройшла перешкоду. Але якщо бар'єр не дуже товстий і не дуже високий, то виникає така можливість, що вона буде сильно послаблена. Отут, бачите, вона спадає. Але все ж таки, якась частина енергії цієї хвилі, вона пройде через бар'єр. І по той бік буде поширюватися аналогічна хвиля, хоча й більш слабка. Ви знаєте, я можу навести навіть такий приклад. Мабуть, ви все ж таки можете згадати про явище повного відбивання світла. Коли він падає під занадто великим кутом на оптично менш густе середовище, то він не може пройти в нього. Але там ситуація аналогічна. Досліди, які були проведені вже десь там століття тому, а може і більше, показали, що коли прошарок такий, так би мовити, непрозорого середовища достатньо тоненький, так, то хвиля, наприклад, світлова хвиля або звукова хвиля, може пройти через цей прошарок, і ми її виявимо десь там далі в іншому середовищі.
І так само може поводитися і хвиля де Брогля. Розумієте? Оцей ефект першим передбачив Георгій Гамов. І він же вигадав таку образну назву. Він це назвав тунельним ефектом. Він каже, що частинці не обов'язково перескакувати згори через верхівку цього бар'єру. Ну, якщо в неї енергії не вистачає, це вона ж цього не зможе. Правильно? А вона може тихесенько прокопати собі такий собі тунель і пройти сюди. Ну, ви ж розумієте, що це не справжній тунель, а це просто образна назва. От. Такий ефект ймовірного проходження частинки не над бар'єром, а, можна сказати, крізь бар'єр, назвали тунельним ефектом. Цей ефект якраз пояснює альфа-розпад, який ми з вами вивчали в 9 класі, а скоро згадаємо знов. Та ще багато які уявлення в надпровідних які явища в надпровідних системах, ну, які ми вчити не можемо. Тут це ми вже не можемо зробити. Отже, по-перше, давайте подивимось. Повертаємося до нашої чудової картинки. Бачите, у цієї частинки з'являється шанс не розбити лоба об цей бар'єр, а все ж таки цей бар'єр подолати. Ризик є, але є і шанс на успіх. Здійснити побіг звідси. До чого тут альфа-розпад? То от Гамов зрозумів, що коли у нас є певні атомні ядра, то частинкам, з яких вони складаються, іноді дуже вигідно об'єднатися у певні групи. Особливо такі групи, які містять два протони, два нейтрони. А така група – це і є альфа-частинка. Ну, об'єдналися. Але ж поки що ця частинка, вона перебуває, так би мовити, у в'язниці. Ядерні сили її не випускають з ядра. От давайте покажемо на рисунку, я майстерно тут намалював. Оце є, так би мовити, камера у в'язниці, в якій утримують цю альфа-частинку. Так? Дивіться, отут типова ситуація, отут енергія маленька. Так? У альфа-частинки енергія, от я показав, приблизно такого рівня. Тобто, якби вона вирвалася на волю, то вона б себе чудово там почувала. Вона може тут подорожувати. І тут, і тут. Але ж вона не може так легко вирватися, тому що їй треба для цього подолати стінки своєї камери. Оці потенціальні бар'єри, подивіться. Оцей або оцей. Ну, насправді це один, але він оточує її з усіх боків. Так?
Отже, з точки зору класичної фізики, альфа-частинка має гуляти між цими стінками, б'ючись об них, відбиваючись від них, і так хоч до скінчення світу. Так? Але з точки зору квантова фізика, вона гуманніша. Вона надає альфа-частинці певну можливість здійснити втечу. Так? Тобто під час кожного зіткнення з бар'єром є певна ймовірність, ну, невелика зазвичай, що все ж таки альфа-частинка проникне сюди, а потім вилетить сюди. Ця ймовірність, я ще раз кажу, найчастіше вона невелика. Альфа-частинці доводиться чекати на цю можливість, на цей, так би мовити, джекпот, інколи тисячі років в деяких ядрах, а в деяких мільярди років. Але все ж таки, як той, хто чекає, той дочекається. Рано чи пізно це має відбутися. І отак пояснюється альфа-розпад атомів. Я перепрошую, атомних ядер. Було б цікаво з вами це обговорити, але я розумію, що в такому форматі ви мені зараз запитань не поставите. Будемо сподіватися, що вони у вас виникнуть, коли ми з вами зможемо спілкуватися. Тому давайте я вам формулюю, що треба зробити. На жаль, скоріше за все, мені доведеться тепер на вихідних записати вам хоча б ще один урок на понеділок, тому що мене вже попередили, що будуть відімкнені електрики. Ну, сподіваюся, що хоч далі ми з вами зможемо попрацювати більш-менш нормально. Ну, а ще раз кажу, оскільки запитань у вас тут немає, то ми на цьому зупиняємось. На все добре.